Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Зараз вже 10 година ранку і ми з вами знаходимося біля бювету, центрального бювету. Йдемо, пройдемось курортним парком Адамівка. Золота осінь триває. Ранок трішки був такий морозний, зараз вже сонце піднімається і вже стає тепліше. Ну, було мінус 2. А ми, бачите, знаходимося біля санаторію Кришталевий палац. Це найближчий санаторій до бювету. Територія зараз його зачинена, але, ну, попередньо десь там тиждень-два тому я закидав відео, якраз було відчинено, і я пройшовся територію санаторію, є відео на каналі. А ми йдемо, пройдемося якраз вон джерело попереду, джерело Едвард, джерело Броніслава, ну і останнє джерело буде джерело Юзя. Так що, друзі, всіх вас з собою запрошую на прогулянку осіннім курортним парком Адамівка. Зараз покажу, люди зранку бувають тут на тренажерах, ну сьогодні не дуже багато, можливо, вже година не та, люди полюбляють бути тут і раніше, влітку тут в 7 годині ранку вже було багато людей, раз знімав відео і прийшов сюди, і тут було дуже багато людей. Ну, зараз не багато, бачите, бювет вже зачинений на перерву до 12:00. А прибиральникам, бачите, зараз не позаздриш, дуже багато листя падає, а буде ще більше. Гарне таке жовте листя. Тільки картини малювати в курортному парку. Бачите, 2 роки поспіль були дуже сильні такі буревії. Це в основному взимку буває, там в лютому місяці, в грудні. Вітри дуже багато дерев наламали і, ну, парк вже не такий густий, як був раніше. А зараз листя впаде і взагалі буде все видно, і небо, і так далі. Трішки історії, друзі. Трускавецький парк був закладений у 1895 році, має яскраво виражені ознаки англійського паркового стилю. Парк почав формуватися у 1895-1907 роках. В цей період тут було прокладено і засипано гравієм 14 кілометрів стежок для того, щоб відпочивальники могли ними прогулюватися. Стежки прокладали від центральної вулиці Трускавця, яка веде до Дрогобича, аж до джерела Софії. Парк названий Адамівкою на честь Адама Сапеги, одного з найактивніших ініціаторів реконструкції парку, і вважається, що англійського стилю парку надав садівник Юзеф Яблонський, який і засадив тут велику кількість як типових, так і екзотичних дерев.
На території курортного парку розташовані водозабори мінеральних вод Юзя, джерело номер 10, Фердинанд, джерело номер 7, Броніслава, джерело номер 3, Едвард, яке ми вже пройшли, джерело номер 6. А праворуч від нас якраз знаходиться джерело Броніслава. Бачите, люди полюбляють прогулюватися зранку. Дуже гарне таке свіже повітря, вам навіть не передати. Цікавий такий запах, ну, цього листя опалого і свіжого такого морозного повітря. Дуже красиво зараз в парку. Ну, так само красиво, як і навесні, так само і влітку. Ну, взимку трішки по-іншому. Якщо немає снігу, ну то все таки виглядає чорне. А коли є сніг, то все виглядає зовсім по-іншому. Дуже багато тут різних диких птахів є. Синички прилітають, яких можна з рук погодувати. Зараз є там водойма недалеко від джерела Юзя. І там зараз дуже багато диких качок, є лебедь. І ви, друзі, як йдете в парк гуляти, можете взяти з собою хліб там чи ще щось і сміло покормити цих птахів. Також прилітають і голуби. Голуби в нас не тільки на бюветі. Що дивно, був у Східниці, то я там голубів не бачив. Там, знаєте, друзі, там дуже багато диких качок, і вони виходять на дорогу, і так само їх можна покормити, так як і голубів у Трускавці. Ну, це на вулиці Зарічній я таке бачив. Дуже в парку багато різних скульптур, статуй. А оцю, бачите, вивіску вже потрібно буде міняти. Літо вже закінчилось. Воно зараз буде виглядати якось трішки не так. Дерева вже жовті, а те, що затулили цією вивіскою, воно виглядає ще по-літньому. Не знати, як буде взимку. Дуже гарно світить сонце, він так підсвічує, і парк взагалі набирає такого особливого кольору. Особливо зранку або після дощу, і під вечір також. Вже, друзі, людей трішки менше є на курорті, вже з кожним днем. Ну, бачите, вересень і жовтень — це такий сезон був піковий для Трускавця цього року. Я думаю, що в листопаді-грудні вже такого не буде. А вересень дуже було багато людей, ну і середина жовтня мене взагалі вразила.
Дивіться, яка краса, як сонце просвічується крізь дерева. Неймовірно красиво. Друзі, на рахунок коментаря, будинок цей новий, напротив кафе «Річки». Хочете зняти там апартаменти. Я бачив там на одній квартирі номер телефону, які апартаменти здаються. Я в слідуючий раз, як буду йти, я обов'язково зроблю на цьому акцент. А так, в цьому будинку, щоб ви знали, немає газового опалення, це все на електриці. Тому якщо будуть вимикати електрику, то там буде, я думаю, трішки проблема. Ну, мається на увазі з опаленням. Ось, ну подивимось. Але дуже багато зараз там квартир продається. Не знаю, чи просто люди купили для бізнесу, чи їм просто не сподобалось і перепродають. Ну, дуже багато там номерів телефонів висить, що продається. Не здається в оренду, а продається квартира. Можливо, навіть і не починали робити там ремонт. Ось так. Також ще один був цікавий коментар. Я вчора розповідав про те, куди можна сходити в Трускавці, і ще був коментар, що дуже цікаві вистави показують у готелі «Весна». Ну, я там розповідав якраз про готель «Весна», він знаходиться також дуже близько до бювету. Мене просили розповісти про готелі, які знаходяться дуже близько до бювету. Ну, ще є готель «Нафтуся» і є готель «Оранта». Також вони там біля церкви Святого Миколая знаходяться. Це дуже близько, там до 200 метрів від бювету. Також там все нормально. Ось, ну і сказали, що розповісти про готель «Весна», що там відбуваються час від часу різні вистави, концерти, так що в них є також свій концертний зал, так як і в інших таких санаторіях такого типу. Ну, великих мається на увазі санаторіях. Я знаю, що в санаторії Карпати там дуже такий великий, можна сказати, палац культури. Я думаю, що він не поступається Палацу культури Тараса Шевченка. Був я там неодноразово на концертах, дуже цікаво там. Ну, санаторій Карпати він взагалі унікальний своєю територією, своїм ландшафтним парком. І поки ще не опало листя, треба туди завітати, щоб зняти для вас осінні Карпати. Ми вже підійшли до водойми.
про яку я розповідав. І бачите, є дикі качки, є лебідь. А минулого року осінню їх тут було набагато більше. Не знаю, в чому причина, можливо, ще прилетять, коли там вже проблемою буде для них їжу знайти, тому вони будуть тут. Бо люди завжди їх тут підгодовують, і їм тут завжди подобається. Ніхто їх не чіпає тут. Я так розумію, що деякі люди йдуть тут якраз, які живуть в санаторії «Кристал», ну, мається на увазі, відпочивають або лікуються. І зараз вони просто спускаються вниз до центр, торгівельні центри, можливо, на продуктовий ринок, подивитися Трускавець. Бачите, трава ще з морозом, а ми вже підійшли до самого джерела Юзя. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, в описі під відео є також посилання на телеграм. Вибачайте трошки за мій підсівший голос. Хочу вам, друзі, ще показати ось такі старовинні сходи, які підкреслюють якраз і старовинність цього парку, курортного парку Адамівка. Його історія. Цікаві сходи, вони так. Це таке, знаєте, як заходиш в дендропарк якийсь. Все заросло, але сходи є такі мохом покриті, досить цікаві. Можливо, навіть і для фотосесії якоїсь буде цікаво. Дуже старовинні виглядають. Можливо, ви ними не прогулювалися, але я вам покажу. Також покажу стежку, яка веде до готелю Ріксос, ну, відпочинкового комплексу, верніше можна сказати, Ріксос Прикарпаття. У них є окрема стежка, яка йде від санаторію прямо сюди. Я так думаю, що в цьому парку можна було б і навіть грибів назбирати.
Ось це така невелика стежка, а стежка, яка веде праворуч, якраз веде до Ріксос Прикарпаття. Вона в дуже гарному стані і багато людей цією стежкою ходять. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!